Доброго дня, шановні присутні. Раді бачити вас на території Омельницької територіальної громади. Сьогодні ми з вами перебуваємо на офіційному відкритті нашої місцевої пожежної охорони. На сьогоднішній день, як ви бачите, нам переданий транспортний засіб, який силами нашої, нашої сільської ради були виділені певні кошти для його реконструкції. Також були виділені кошти для того, щоб при, прикупити або купити наш ранець для першочергових засобів для тушіння, генератор, помпу. Ну що, з чогось починаємо. В подальшому хочемо, щоб це до кінця року було вже більш злагоджена робота нашої місцевої пожежної охорони, щоб надати якісну послугу нашим жителям. А саме це безпека нашого громадянина, нашої громади, це перш за все.
Також хочу відмітити, що в Омельницькій територіальній громаді на відповідному рівні вирішується питання забезпечення пожежної безпеки як об'єктів комунальної форми власності, так і населених пунктів. Тож з цього приводу хочу вручити ключі керівнику ем пе о місцевої пожежної охорони від приміщення та автомобіля місцевої пожежної охорони. Так що я вас вітаю.
Дякую.
Вітаю, держіть. Також хочу наголосити вас як керівника та працівників добровільної пожежної охорони місцевої пожежної охорони щодо неухильного виконання правил безпеки праці при виконанні тих чи інших надзвичайних подій чи ситуацій. Це перш за все. Так що, хлопці, ще раз хочу подякувати голові Омельницької територіальної громади, керівництву районної військової адміністрації, особисто вам, хлопці, теж бажаю вам успіхів та сухих рукавів, як то кажуть.
Дякую.
Сьогодні дійсно у нас яскрава радісна мить. <clears throat> В Омельницькій громаді відкривається місцева пожежна охорона та добровольче формування. Це дев'яте в районі і п'яте добровольче формування. Своїм позитивним прикладом Андрій Миколайович показує іншим громадам, що необхідно це створювати такі ем пе о і добровольчі формування, тому що ви всі знаєте, що при настанні надзвичайної ситуації кожна мить є вирішальною. Тому я також приєднуюсь до привітань і бажаю нашим вогнеборцям, так як сказав керівник Де Пе Ер Че, сухих рукавів, міцного здоров'я, міцних нервів, поменше викликів і всього самого найкращого. Дякую.
Якщо раніше пожежа траплялася у вас в об'єднаній територіальній громаді, як гасили вогонь, звідки приїздили пожежні?
Ну, забезпечували або надавали послугу виключно з міста Кременчука. І це, ну, давайте так відверто кажучи, це мінімум півчаса, а то й більше.
А так до того часу ми розраховуємо те, що наша місцева пожежна охорона е, першочергово надасть послугу, а саме вже підготовиться, тобто розкладе там рукава, там подасть воду і все інше. Тобто вона вже буде пер- вже надана послуга або локалізована та надзвичайна ситуація, яка зробиться до приїзду пожежників.
Початок дві тисячі двадцять третього року на території Кременчуцького району функціонувало сім місцевих пожежних охорон. На тому тижні відкрили в Кам'янопотоцьку місцеву пожежну охорону, сьогодні по Омельницькій територіальній громаді.
А які плани?
Ну, плануємо ще по Семенівці, по Семенівці М П О, Кам'яні, вибачаюсь, Нова Галещина, але це, ну, в перспективі.
Як мешканець громади, дуже радий і дуже вдячний місцевій владі, що дійсно в нашій громаді відкрилась така, ну, нужна і полезна охорона.
Як ви стали пожежними, ким ви були до цього?
До цього я був приватним підприємцем. А ну так склалася доля, <clears throat> що став в ряди пожежників. Ну, у нас налічується п'ять чоловік з керівником, плюс у нас є бухгалтер, ну і є в нас добровольці, яким ми можемо в будь-який час зателефонувати, вони нам допоможуть, відгукнуться. За це їм хвала і шана.
Ви вже їздили за цією кермом цієї автівки?
Та, звісно, їздили.
Ну і що скажете? Вже самі перебра- перебрали її, вона вже.
Ну, в першу чергу ми проводили ремонти поточні, трішки підмазали, підкрасили. І, думаю, в принципі, машина в повному бойовому, бойовому стані. Будемо виїжджати, будемо працювати.